Російський окупант, український курсант. Перший прийшов вбивати українців, другий свідомо обрав захищати нас. Про те, як Женевська конвенція стирає межі соціальної справедливості та чому держава на вбивцю витрачає більше, ніж на майбутнього захисника. Розкажемо. Вітаю, мене звати Олександра Федорко, з вами МЕЖА, і ми починаємо. На Росії купують мотивацію так званих СВОшників. З інформації ворожих ЗМІ у Білгородській області оголосили рекордну суму одноразової виплати за підписання контракту з Міноборони. Мова про три мільйони рублів або тридцять дві тисячі доларів. За словами губернатора області В'ячеслава Гладкова, виплату підвищили на два мільйона двісті тисяч рублів. Наше військо – це не про гроші, це про ідею, боротьбу, сміливість. Саме захисники, в тому ж числі й майбутні, пріоритет номер один під час війни. Тому дане відео ми робимо з метою встановлення соціальної справедливості. У мережі спалахнув скандал навколо забезпечення курсантів, юнаків та дівчат, які пішли опановувати військову справу у вищі навчальні заклади. За словами начальника штабу бригади Азов Національної гвардії України підполковника Богдана Кротевича, російські військовополонені отримують заробітну плату в розмірі півтори тисячі гривень, тоді як українські курсанти, військовослужбовці, отримують суми від шістсот двадцяти до сімсот дев'яноста гривень.
Уже не знаю, як можна продовжувати так низько і безпринципно плювати на своє населення і військовослужбовців, які фактично дають усім українцям право на існування. Щоразу, коли я впевнений, що нічого в цьому світі мене більше не здивує, або політики, або вище військове керівництво просто ніби каже «Hold my beer» і плює в обличчя всім військовим в першу чергу.
Підтримує Кротевича і армійський офіцер на псевдо Юнкер. Зазначає, курсант – це не студент. Нині майбутні офіцери працюють інструкторами на полігонах. Також це допоміжна сила у формуванні нових підрозділів.
Я вже давно не курсант, але я буду добиватись справедливості, яку проігнорували в дев'яностих роках і ще досі вважають, що курсанти – це непотріб. Це цвях в руйнації мотивації майбутніх офіцерів і нашу армію загалом. І це не вирішується роками. Зате полонені вбивці отримують півтори ка.
Вони прийняли бій двадцять четвертого лютого, навчають мобілізованих, беруть участь у закордонних навчаннях як перекладачі, охороняють аеродроми та військові частини. Далі, цитую, держава ж називає курсанта срочником і забезпечує грошовим забезпеченням шістсот двадцять гривень, що менше, ніж платять зекам чи російським полоненим. Цього не вистачає на базові потреби, що вже говорити про спорядження. Розповідають у курсантсько-офіцерській спільноті Слон еф ем. Зазначають, що вже зараз вищі військові навчальні заклади страждають від недобору, адже молодь не вмотивована пов'язувати своє життя з військовою справою.
Строкова служба в Україні, вона є скасованою. І наразі, наскільки мені відомо, присутнє таке поняття, як базова військова освіта.
Е, Курсантів вищих військових навчальних закладів абсолютно недоцільно прирівнювати до такого поняття, так як це люди, які свідомо стали на шлях військових, які будуть в складі офіцерів Сил оборони України і матимуть у своєму підпорядкуванні людей, техніку та інші засоби ведення бойових дій. Таким чином, ті військовослужбовці, які стають на свій десятилітній, як мінімум, шлях, вони не можуть проходити просто і відноситися до базової військової освіти, так як це є спеціалізована, спеціалізоване проходження військової служби і має мати відповідні як плюси, так і відповідальності.
Об'єднання «Слон ФМ» рік тому звернулися до президента. Написали петицію з вимогою прирівняти курсантів В Н З до військовослужбовців контрактної служби. Потрібну кількість голосів петиція набрала, втім, відповіді немає і досі.
Сама мотивація, те, що у воюючій країні курсант, який стане офіцером, буде мати грошове забезпечення, яке буде дійсно гідним для, для його умов проходження служби, воно буде конкурувати один з одним, і таким чином ми будемо мати більш якісний ресурс по випуску з військових навчальних закладів.
Тому курсантське питання й нині актуальне. До слова, фінансування утримання полонених росіян не вперше обурює суспільство, адже на одного військовополоненого держава витрачає майже в п'ять разів більше, ніж на деяких пенсіонерів. Це без урахування ймовірної зарплати. У Мін'юсті розповіли, що на утримання йде близько десяти тисяч гривень щомісяця.
Ну, какой-нибудь салатик, опять же, ну, какой-то оливье, ну, не просто же огурец порезанный, ну, как-то. Ну, что-то такого вкусненького, домашнего.
У зв'язку з тим, що нещодавно вийшов матеріал про військовополонених росіян в Україні, які отримують е, у два рази більше грошове забезпечення, типу, це нонсенс. В державі, яка воює, це просто нонсенс, такого поняття абсолютно не має бути. На жаль, коли ми піднімали цю тематику більше року тому, до нас не прислухалися, і грошове забезпечення курсантам не збільшилося. Формально був наказ міністра оборони про в зв'язку з особливостями проходження військової служби збільшити курсантам грошове забезпечення на плюс дві тисячі триста п'ятдесят гривень. Але це навіть не просто не мінімальна зарплата, це є абсолютно негідною грошовим забезпеченням для тих, хто обрав шлях військового офіцера і буде в подальшому присвячувати себе збільшенню обороноздатності держави.
В той же час мінімальна пенсія в Україні складає дві тисячі триста шістдесят одну тисячу гривень, а мінімальний розмір грошового забезпечення в лавах Збройних сил станом на дві тисячі двадцять четвертий рік складає двадцять тисяч сто тридцять гривень.
Чому так відбувається? Демократична частина світу має такі угоди, як Женевська конвенція. Вона регулює закони та звичаї ведення війни, виключно з питанням поводження з військовополоненими. Ми не вподоблюємось до ворога, вони не люди, ми частина цивілізованого світу. Сприйняття нас міжнародними партнерами та їх допомога безпосередньо залежить від виконання цих норм. Недотримання конвенції може дорого обійтись. Але напруження серед суспільства з цього приводу існує, тому парламентарям й уряду варто прикласти усіх зусиль, аби ситуацію унормувати. Зокрема, й курсантське питання. Втрата майбутніх офіцерів, свідомої молоді у період війни неприпустима.